350-й день лютого продовжує забирати життя героїчних українців. Горішньоплавнівська громада попрощалася із Едуардом Мирошниченком. Військовослужбовець загинув на Донеччині. Йому було 27 років. Ховали бійця у селі Григоро-Бригадирівка. Від рідної домівки до цвинтаря героя зустрічали його односельчани. Віддати шану воїну прийшли рідні, друзі, військові побратими, староста Східного старостинського округу, міський голова Дмитро Биков та представники міської влади.
Шановні рідні, близькі, друзі, побратими загиблого. Наші бійці щодня захищають рідну землю від ворога. Сьогодні ми з скорботою прощаємось із нашим земляком, сержантом Національної гвардії України Мирошниченком Едуардом Сергійовичем. Народився Едуард 31 жовтня 1995 року у місті Комсомольську. Закінчив 9 класів загальноосвітньої школи в Григоро-Бригадирівці. Із 2011 по 2014 рок навчався в Дніпродзержинському коледжі фізичного виховання за спеціальністю фізична культура і спорт. Проходив практику в Горішньоплавнівській загальноосвітній школі номер 3. У 2015-2017 роках проходив строкову службу у Національній гвардії України. У 2016-2018 роках захищав незалежність і територіальну цілісність України на Сході. У лютому 2016 року нагороджений відзнакою Президента України за участь в антитерористичній операції. У 2019 році успішно закінчив магістратуру Полтавського національного педагогічного університету за спеціальністю фізична культура і спорт. Потім працював у Польщі, Чехії. З початком повномасштабної війни Едуард, як справжній чоловік, патріот, повернувся із-за кордону і знову став на захист батьківщини.
Сержант окремого загону спеціального призначення Національної гвардії України Едуард Мирошниченко героїчно загинув в районі населеного пункту Велика Новосілка Донецької області. Вічна пам'ять про подвиг Едуарда Мирошниченка назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, новітній історії України. Слава Україні!
Героям слава!
Також згадували Едуарда і висловлювали співчуття рідним директорка школи, в якій він навчався, та командир відділення, де служив справжній патріот. В умовах війни його звернення маємо показувати анонімно.
Едік завжди був прикладом відважності, мужності і сили. З ним було не страшно йти куди-небудь, на будь-яку задачу. Його втрата – це втрата дуже великої частини нашого підрозділу. Попереду у нас дуже багато тяжких боїв, але Едуард завжди буде стояти з нами поруч в строю.
Церемонія прощання відбулася з почесною вартою та в супроводі військового оркестру на сільському кладовищі. Вічна пам'ять та слава українському воїну.